Висушити одяг та попаритися. Вінницькі майстри виготовили мобільну лазню для захисників. Хоч робили її вперше, втім виконали всього за тиждень. Лазня як конструктор. Легко складається та розкладається. І максимально схожа до звичайної.
Для користування звичайна буржуйка, яку можна встановити в приміщенні, бажано в невеликому. Маємо кишені з сітками, куди можна закласти камінь, звичайний крупний щебінь. І при використанні, коли палимо, вона нагрівається, нагріває каміння, ефект лазні. Та сама лазня – це кам'янка, де можна пропаритись і якби оздоровитися хоч трошки, прогрітися, оздоровитися. Так само на ній можна приготувати їжу, так само на ній можна просушити як одяг, так і взуття, так і головні убори.
Пересувну лазню повезли до Бахмута, а ще бійцям передали дубові та березові віники, продукти харчування, домашню випічку та обереги.
З Вінниці до Балаклії проєкт «Разом» продовжує єднати міста України. У вантажівку волонтери складають сотні пакунків допомоги. Цього разу усе пакували по категоріях, але знайшлося місце і для адресної допомоги.
У нас є крісло для дитинки 3-4 роки для дитини з ДЦП. Ми його передаємо, нам його подарували, скажімо так, з іншого фонду. І ми дізналися, що там є така дитинка під Балаклією в селах, і ми передаємо це крісло для дитини.
Традиційно заповнювали вантаж вінничани.
В цьому вантажі у нас є велика кількість дитячих іграшок, велика кількість книг, теплі речі, ковдри.
А ще солодощі та подарунки до Дня Святого Миколая. Цього разу гуманітарка буде зі святковим присмаком. Поїде на Харківщину і культурна програма.
Там плануються дитячі акції, дитячий поїздочок в Балаклії, роздачі спеціально для дітей, дитячі майстер-класи, інтерактиви.
Організують для балаклійців і урок української мови. Перший такий провели у пункті незламності під час минулої поїздки.
Мене потішило те, що люди, які сиділи спиною до мене, вони розвернулися і слухали. Я дуже хвилювалася, тому що різні настрої. Але я їхала з тим, що мова на часі, мова важлива і треба українізовувати ті території. Якщо ми їх деокупували, тепер треба їх українізувати.
Волонтерка Любов каже, навчатимуть української, допоки це буде актуально для місцевих.
Багато балаклійців розмовляють українською мовою, і це радує, вони намагаються перейти. В деяких розмовах між собою вони ще переходять на російську, але коли ти до них спілкуєшся українською, вони теж спілкуються українською. Зараз ми плануємо запустити там мовний клуб.
з проектом «Єдині».
В планах у волонтерів розширювати та поповнювати культурний напрямок поїздок.
Я вважаю, що в Вінниці просто нереальна є кількість можливостей для того, щоб вести в Балаклії не тільки гуманітарну допомогу, але й підтримку надавати культурну. Ми говоримо про митців, ми говоримо про якісь вистави, про майстер-класи, про гурти, ті, які є вінницькі, тому ми зараз, окрім цього, робимо пріоритет туди.
Наразі продовжується збір допомоги для наступної поїздки. Вінничан просять приносити книжки, солодощі та ковдри.
Якщо поставити себе на секундочку на місце цих людей, то ми зрозуміємо важливість цього. Підтримка дуже важлива зараз всій Україні.
Поїздки у Балаклію – це вже добра традиція вінницьких волонтерів. Минулого разу відправляли допомогу від міжрегіонального координаційного гумштабу, а Вінницька міська рада виділила 10 мільйонів гривень на відновлення Балаклії, а саме відбудову об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери. І підтримка деокупованого міста буде продовжуватися.
Клаптик за клаптиком рученята маленької Ангеліни старанно в'яжуть сітку для наших військових. Такий захід для багатодітних родин зорганізував департамент соціальної політики міської ради.
Це важливо для того, щоб прикривалися наші воєнні, щоб їх, ну, типу, як це снігом, щоб нічого не було, ну, типу, їх не було видно, і щоб вони могли нормально собі сховатися від.
Загалом участь у заході взяло 20 діток із 7 багатодітних родин Вінницької громади. За свої старання малеча отримала солодкі презенти та грамоти. Провели захід у співпраці із ветеранським простором. І вже цього тижня волонтери передадуть готові сітки нашим військовим.
Кожна дитинка хотіла внести своїми рученятами вклад до перемоги, до нашого спокійного життя. І от разом вони, всі дітки, разом в співпраці з ветеранським простіром, ви бачите, зробили яку гарну сітку, яка буде передана захисникам і захисницям. Також вони намалювали свої малюнки про нашу Україну, про мир, про спокій, які також будуть гріти душу нашим захисникам і захисницям.
Намагалися збагатитися на незаконному продажу. У одному з магазинів Дашівської громади поліцейські під час профілактичних заходів зупинили реалізацію підакцизних товарів. Як виявилось, власник крамниці продавав алкоголь та цигарки без марок акцизного збору та відповідних документів. Правоохоронці вилучили товару майже на 100 тисяч гривень та склали адмінпротоколи.
В палаючому будинку на Брацлавській згоріла жінка. Смертельна пожежа сталася близько 23-ї години в квартирі на другому поверсі. Прибувши на місце події, рятувальники встановили вогнем охоплену покрівлю багатоквартирного житлового будинку на площі у 200 квадратів. Під час розвідки бійці ДСНС виявили жінку без ознак життя. Загиблою виявилась 87-річна власниця помешкання. Пожежу локалізували о 1:35. Далі надзвичайники провели пролив ще тліючих конструкцій, аби не виникало повторного займання. Причина виникнення загорання наразі встановлюється.
Стань героєм у тилу. У центрі Вінниці розпочалась акція здачі крові. Її започаткувала Вінницька асоціація молоді.
Ми взагалі з організацією популяризуємо донорство, культуру донорства, тому що це досить потрібно, а тим паче зараз в ці часи не вистачає взагалі крові всіх компонентів, всіх резусів.
Саме цей медзаклад звернувся до організації з проханням провести таку акцію.
І сказали, що потрібна допомога взагалі залученні людей до донації, тому що не вистачає до них крові для наших взагалі громадян.
До заходу також долучилися партнери. Серед учасників розіграють подарункові сертифікати. Так вінничан заохочують зробити добру і корисну справу.
Є захисники, яким потребується взагалі кров. Також є ракетні обстріли, які потрібно також не забувати, і також потребується нашим людям також кров.
І з точки зору медицини людська кров – незамінний ресурс, аналогів якого наука ще не винайшла.
Джерелом крові, з якого виготовляють компоненти крові, які дуже необхідні в нинішній ситуації і для цивільного населення, і для військових, для поранених, які перебувають в лікарнях Вінницького регіону. Джерелом крові є тільки людина. В аптечній мережі компоненти крові придбати аж ніяк неможливо. Тому, якщо хтось не прийде і не здасть кров, на жаль, ми не зможемо виготовити компоненти крові. Тому це є необхідним як в мирний час, а особливо зараз військових, тому потреба зросла в компонентах крові у рази, а тому і потреба в донорах.
Тамара Павленко каже, не дивлячись на гостру потребу в донорах, через війну їх стало менше. Хтось виїхав за кордон, а хтось пішов воювати.
З однієї дози крові можна виготовити три різних компонента – це свіжозаморожену плазму, еритроцити і тромбоцити, відновлені з дози крові, і вони можуть піти для трьох різних пацієнтів.
До акції долучились як прості громадяни, так і працівники ДСНС та поліції.
Я вже не перший раз беру участь у акції «Кров наша допомагає», так як наші люди зараз знаходяться на фронті, є і цивільні люди, яким потрібна кров. З самого початку, як тільки почався, введено був військовий стан, люди приходили, здавали кров. Зараз, на жаль, уже в центрі донорства не вистачає крові, тому ми як можемо, так і допомагаємо.
Долучитись до ініціативи можна з 11 до 15 години до 21 грудня.
Барвінок – ростити дітей щасливими. Керівник народного ансамблю танцю «Барвінок» Петро Бойко презентував власну книгу. Захід відбувся в театрі імені Садовського. Автор зібрав у творі весь свій багаторічний досвід роботи з колективом, адже деяким випускникам вже більше 50 років. Це не тільки книга по педагогіці, в ній зібрані відомості, зокрема про історію ансамблю та систему їхнього навчання. Більша частина грошей з продажів книги підуть на ЗСУ.
Що говорити в цілому, то це книжка про життя, про дітей, про любов, про працю, про мистецтво. А в кінці кінців саме про те, якими ми, дорослі, маємо бути, що ми маємо робити заради того, щоб наші діти виросли щасливими людьми.
Різні крупи, борошно, олія, кава, сік, консерви і не тільки. Корисні та смачні подарунки передали друзі з міста побратима Кельце багатодітним малозабезпеченим вінницьким сім'ям.
Це велика підтримка, тому що це економія коштів в рази велика.
Загалом Вінниця отримала 300 таких пакунків. Їх складали мешканці польського міста.
Основний склад, він не відрізняється, але може бути в одному пакеті, наприклад, більше круп, в другому продуктовому наборі може, наприклад, бути більше муки. Але в основному склад він один від одного не відрізняється. Тому велика вдячність нашій міській владі, що є в нас таке місто побратим Кельце.
Отримати гумдопомогу прийшла багатодітна мама Оксана. Зараз вона у декретній відпустці.
На сьогоднішній день це нам актуально, так як в сім'ї троє дітей. Це новорічні свята йдуть, зрозуміло всім, що діти будуть задоволені. Нам вистачить цього, враховуючи трьох дітей, десь близько місяця-півтора.
Тим, хто може отримати таку допомогу, попередньо зателефонують з департаменту соцполітики та повідомлять, коли і куди можна прийти.
Ми запрошуємо поетапно і ми розраховуємо, що до кінця цього тижня всі такі родини отримають такі новорічні подарунки від наших побратимів від міста Кельці. І в цих родинах налічується близько 1300 дітей.
Такі подарунки вкотре показують щиру турботу від кельчан, яку відчувають вінничани.
У Вінниці запрацювали ялинкові базари. На продаж виставили перших зелених красунь, а поряд розгорнули ятки з новорічними прикрасами, гірляндами та іграшками. На площі пропонують різні за розмірами живі ялинки, композиції з гілочок та деревця в горщиках. Ціни стартують від 150 гривень і залежать від розмірів та сортів. Придбати новорічно-різдвяну атрибутику можна в різних районах міста, поблизу ринків та великих маркетів до 31 грудня включно.
У Вінниці в храмах Православної церкви України різдвяні богослужіння проведуть вже цієї неділі, 25 грудня і 7 січня. У Спасо-Преображенському кафедральному соборі, що в центрі міста, божественна літургія відбудеться о 7 ранку та о 9 годині. Вечірнє богослужіння з читанням акафісту о 17 годині. Нагадаємо, священний синод ПЦУ ухвалив рішення, що дозволяє єпархіям відзначати Різдво 25 грудня, бо все більше вірян прагнуть переходити до святкування за новим стилем, аби остаточно позбутись московського патріархату, який заполітизований російською владою. Та й відзначати Різдво за старим літочисленням, коли в побуті ми давно користуємось сучасним календарем, теж нелогічно.
Ми маємо різницю в календарі з, наприклад, Вселенським патріархатом, з церквою Греції, церквою Кипру, там, Румунії, Болгарії. В них Різдво 25-го. І з одного боку, раніше от ми відчували, що якось дивно, 25 грудня для нас це звичайний буденний день, а 10 помісних церков православних святкують Різдво. А ми ніби принципово в цей день там працюємо і робимо вигляд, що ні, ми це не сприймаємо.
Укрзалізниця стала офіційним перевізником Святого Миколая. Потяг «Резиденція» повіз подарунки дітлахам у прифронтові містечка і села, звільнені нашими військовими. Потяг Святого Миколая попрямував до Харківщини, Донеччини, Миколаївщини та Херсонщини. Це спільний проект Укрзалізниці, ЮНІСЕФ та Міністерства соціальної політики. Курсуватиме вагончик найближчі 5 днів, щоб встигнути до кожного маляти.